На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. Народний депутат судиться з фотокореспондентом. Земельні питання Коломиї висять у повітрі. Люди не можуть ані приватизувати земельну ділянку, ані взяти її в оренду. Прикарпаття поглиблюватиме співпрацю з румунами. Це результат відвідин Івано-Франківщини офіційною делегацією з Яської повітової ради. Коломийська медицина завдяки лікарняній касі Прикарпаття відтепер безкоштовно обслуговує не тільки воїнів АТО, але і їхніх батьків. Коломийщина приймала в себе чемпіонат України з важкої атлетики. Народний депутат судиться з фотокореспондентом. Юрій Тимошенко позивається до Євгена Гапича. Він вимагає спростування інформації, оприлюдненої в соціальних мережах. В п'ятницю відбулося засідання Коломийського суду. Суддя виніс рішення на користь журналіста Євгена Гапича. Відповідно, позов Юрія Тимошенка не задовольнив. Тепер народний депутат має право оскаржити вирок в апеляційному суді. Місячник проведення благоустрою і впорядкування території Коломиї триває до десятого квітня. Відділ управління комунальним майном просить мешканців міста привести у належний санітарний стан прибудинкові території і об'єкти масового перебування та відпочинку населення, території підприємств та організацій. Мета місячника – навести лад в Коломиї до великодніх свят. Благодійний фонд «Ми допоможемо» запрошує коломиян на прибирання, відновлення і озеленення міського озера та прилеглої території. Захід відбудеться третього та четвертого квітня з десятої до вісімнадцятої години. За детальною інформацією звертайтесь до керівника фонду Катерини Рижих або у соціальних мережах. Земельні питання Коломиї висять у повітрі. Люди не можуть ані приватизувати земельну ділянку, ані взяти її в оренду. Причина – відсутність змін до закону про містобудівну діяльність. Верховна Рада поки не приймає необхідне для цього рішення. Звідси місто втрачає чималі кошти. Коли ситуація зрушиться з місця, дивіться далі.
Підприємець Василь Дем'янюк має на меті відродити кінотеатр «Джерело». Для цього на аукціоні придбав приміщення закладу ще торік. Проте досі не може розпочати роботу і оформити усі необхідні документи. Гальмує процес усе те ж рішення Верховної Ради.
Наша телерадіокомпанія на аукціоні придбала кінотеатр «Джерело». Значить, той кінотеатр знаходиться на сформованій вже земельній ділянці, яку нам необхідно взяти в оренду. Без оренди ми зараз не можемо зробити ні проект реконструкції. Бюджет міста недоотримує колосальні суми грошей за те, що землю не дають в оренду, не дають Людям приватним до нас неоднократно зверталось дуже багато людей, які отримали, які викупили приміщення, які будівлі купили. І земля в оренді, вони не можуть на себе переоформити договір земельної оренди землі. Хоча попередній власник мав договір землі, який закінчився, і знову ж місто недоотримує колосальні суми грошей.
Кінотеатр «Джерело» – одна із найбільш болючих проблем міста. Велике приміщення в центрі Коломиї останні роки відлякує містян та гостей своїм виглядом. Уже проводилося кілька аукціонів, проте покупців, які б обіцяли зберегти профіль закладу, не було. Василь Дем'янюк переконує, дійсно хоче зробити усе, аби приміщення не стояло пусткою.
Приміщення серед міста, яке ми нічого з ним зробити не можемо, і невідомо, коли нам хоча б буде дозвіл для того, щоб ми могли зробити якісь документи. Там потрібно робити повний ремонт, реконструкцію тої будівлі, щоб можна було там зробити, щоб там був і кінотеатр, як там звучить у договорі купівлі-продажу. Також ми туди плануємо перевести наші знімальні павільйони туди, у то нове приміщення. І от зараз на даний момент договір оренди землі нам не, не заключає з нами землю. Все, всі документи по землі ми зробили, вони знаходяться у міській раді, і так там це все заблоковано стоїть.
Бюрократична система працює і досі, нарікає міський голова. Процедура проходження необхідних документів може тривати роками. Саме Ігоря Слюзера ми попросили прокоментувати ситуацію, адже місто залежить від поки не прийнятих змін до закону про містобудівну діяльність.
Це вже другий раз за наше скликання. Цей закон блокує всі питання земельні в Коломийській міській раді. Ну, ця проблема є загальноукраїнська. Ніхто сьогодні не може приймати рішення по зміні власності земельних ділянок. Стосується виділення взагалі земельних ділянок, викупу, приватизації, звичайної приватизації. Закон вимагає е, зробити проект зонування генерального плану міста Коломиї. Ми вже два роки робимо інвентаризацію землі, бо це дороговартісна робота, і поки ми не закінчимо інвентаризацію землі, яку ми плануємо закінчити до червня місяця, ми не зможемо робити зонування. Зонування робиться вже на проінвентаризовані земель... землю в місті. Зонування в сьогоднішніх цінах коштує сімсот тисяч до вісімсот тисяч навіть гривень. І зрозуміло, що в цілій країні кожне село має зробити цю роботу, і в цілій країні таких грошей немає.
Звісно, це впливає на поповнення місцевої скарбниці, погоджується міський голова. Місто та й загалом вся країна втрачає шалені гроші від несплати підприємцями за землю. Але поки Верховна Рада не прийме рішення, у місцевого самоврядування зав'язані руки.
Люди мають нерухомість, користуються земельними ділянками і не можуть платити за це, поки не прийме рішення міська рада про виділення цієї землі в користування або у власність. Втрачають бюджети, я думаю, це вже вичисляється В межах країни, напевно, в сотні мільйонів, а то й мільярди гривень. Ну, але я думаю, що Верховна Рада свою функцію виконає. Тим більше політично рішення таке є, щоб відтермінувати зонування генеральних планів.
Також не можуть отримати ділянки і учасники антитерористичної операції. Масиви, де заплановано виділити землю нашим захисникам, уже підготовлені. Процедура проведена, є відповідне рішення сесії міської ради. Але знову ж таки усі чекають рішення найвищої влади. Закон про містобудівну діяльність вступив в дію першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він, власне, і забороняє виділення земельних ділянок, зміну власника без зонування генерального плану. Перше читання змін до цього закону, який мав би відтермінувати зонування, Верховна Рада прийняла. Друге читання повернули на доопрацювання. І вже десь за місяць народні обранці обіцяли повернутися до цього питання.
Прикарпаття поглиблюватиме співпрацю з Румунією. Це результат відвідин Івано-Франківщини офіційною делегацією з Яської повітової ради. У найближчих планах відкриття на Верховинщині пішохідного переходу через кордон з Румунією, а також налагодження партнерських зв'язків на рівні районів. Одними із перших таку нагоду отримали керівники Коломийщини. Зустріч з румунською делегацією відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Про що говорили, дивіться далі.
Коломийський міський голова Ігор Слюзар, голова районної ради Богдан Болюк та голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Перші особи міста та району зустрілися з румунською делегацією.
Так як ми оголосили країною, що ми йдемо в Європу, то ми стараємося підтримувати зв'язки зі всіма нашими сусідами, і в тому числі з вами.
Перш за все, нам треба зараз допомоги в Румунії і економічної, але разом з тим, щоб Румунія завжди підтримувала стремління України в Євросоюз.
Ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Після перемоги на Революції Гідності у нас був єдиний шлях – побудова європейської незалежної української держави.
Керівники Коломийщини нагадали гостям про важку ситуацію в Україні і висловили свої очікування від сусідів, на що у відповідь отримали.
Ми разом з вами, ми вас підтримуємо, можете розраховувати на нас.
Голова Яської повітової ради Крістіан Міхай Адомніцей наголосив, що європейське майбутнє України залежить виключно від того, наскільки рішучими будуть українці у своїх діях. А сусідка Румунія свого боку готова завжди надавати плече підтримки.
Ми так близько живемо, але так мало бачимося. Мені здається, що наші прадіди краще знали один одного і навіть спільним бізнесом більше займалися, ніж ми зараз.
Румунія з Україною має багато спільного, зокрема і спільних проблем. Проте завдяки вступу у Євросоюз сусіди почали відчутно нас випереджати. Головним секретом успіху голова Яської повітової ради називає прямі закордонні інвестиції. Та привабити інвестора не так уже й легко.
Для того, щоб інвестор збудував у Коломиї чи Яссах фабрику, потрібно створити для цього максимально сприятливі умови.
Така міжнародна зустріч перш за все мала ознайомчий характер. Обидві сторони сподіваються на поглиблення дружби та налагодження бізнесових зв'язків. На зустрічі домовилися про початок роботи над підписанням спеціальної угоди про співпрацю між Івано-Франківщиною та повітом Ясси. Ну а що з цього вийде, покаже час.
Нові подробиці. Після сюжету про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, який ми показали минулого тижня, знайшовся власник квартири. Нагадаємо, скандал трапився на вулиці Костомарова, чотири. Члени О С Б Б звинуватили свого сусіда у несплаті внесків. Відповідне рішення виніс Косівський районний суд. Чоловік переконує, він платити не зобов'язаний, і це підтверджує законом.
Нарешті суд дійсно міг стати на сторону простої людини і згідно закону докази давалися, заяви постійні вже там на протязі чуть не десяти років, там шість чи сім років. Чи безглузді їхні ви- цього відповіді, там непонятно, то озера під будинками, то ще якась у них там. Ну, коротше, причини були всякі. Та тим більше я давав докази, давав заяву, давав відповідь і це все підтверджував е, матеріалами, фотоматеріалами, фотодокументами. Там ж є фотографії, ви теж знімали, там все ж видно. У нас є конституція і закони, які дає гарантію. Не то, що може чи не може, а гарантує нормальні умови гідні проживання і своєчасні послуги в повному обсязі. Три роки назад були проведені позачергові збори, які з ганьбою їх вигнали з керівництва. Так що вони взагалі ніяких не мають повноважень, ніяких прав, нічого. Це ніяка не заборгованість. Тим більше я вам поясню, що гроші нібито, нібито це заборгованість пішли на утеплення будинку. І плюс я ще раз таку заборгованість заплатив, щоб мусив хтось той приклеїти той пінопласт і утеплити той підвальне приміщення.
двадцять дев'ятого березня вулицями Коломиї пройде щорічна хресна дорога. Очолить дійство правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк. Розпочнеться хода о п'ятнадцятій годині від катедрального собору Преображення Христового, що на вулиці Театральній. Організатори запрошують всіх вірних взяти активну участь у молитовному дійстві. двадцять дев'ятого березня, п'ятнадцята нуль нуль. В неділю Україна перейде на літній час. В ніч на двадцять дев'яте березня українці переведуть годинники на одну годину вперед. Перехід відбудеться о другій годині ночі переведенням стрілки на третю годину. Всі електронно-цифрові пристрої, комп'ютер, телефон перехід здійснюють автоматично. Нагадаю, перехід на літній час здійснюється в останню неділю березня. двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Згадка про першу постановку датується ще дві тисячі п'ятсотим роком до нашої ери. Тоді театральна гра відбулася в Єгипті. Її сюжетом послужили образи місцевої міфології, історії бога Осіріса.
У стародавній Греції театр остаточно сформувався як мистецтво. День театру – це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів. Чим зараз живуть слуги Мельпомени у найдавнішому на Прикарпатті драматичному театрі імені Озаркевича, дивіться в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Щороку День театру озарківчани відзначали прем'єрою. Цього разу слуги Мельпомени відмовилися від гучних святкувань. Професійний день відзначили скромно у домашній атмосфері.
Така щоденна клопітка робота, вона просто не забирає всі вихідні, всі особистий час, і третє, десяте, всі в театрі.
Загалом сто шістдесят сьомий сезон був щедрим для Коломийського театру. Буквально за півроку у репертуарі з'явилися сім нових різножанрових постановок. Як завжди, на високому рівні відбувся і шостий всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення». Не менше цікавого чекає театралів і в недалекому майбутньому, ділиться директор Дмитро Чебурак.
Йде підготовка до участі театру в одному з найпотужніших фестивалів України, Полтавському фестивалю в гостях у Гоголя. Ми веземо нашу славнозвісну виставу «Вій». Ми готуємося, вирішуємося, от зараз тільки що підтвердження запрошення на Мельпомену Таврії. Ну це взагалі рідко хто з театрів удостоюється цього високої звання участі в цьому фестивалі. Я не говорю про те, що йде підготовка до поїздки з нашими колегами з Польщі, Жешувським театром в Польщу, поїздку в Польщу.
До завершення сезону озарківчани планують підготувати три прем'єри. Ну і вже зараз починають думати про сьомі коломийські представлення.
І вийшла така цікава, цьогоріч виходить дуже цікава концепція фестивалю. Ми, скажімо, він буде приурочений, посвячений ім'ям і присвячений імені, імені Василю Ільковичу Симчичу, бо от сталося, сталося рік століття його. Скажімо, під таким його е, творчим знаменом буде проходити фестиваль. Можливо, ми от є міркування.
В цей день не можемо оминути увагою берегиню Коломийського театру, улюбленицю публіки, найстаршу актрису Людмилу Євтушенко.
Театр – це моє життя. Якщо врахувати мій вік і побачити, що я вже собою уявляю, <laughs> то театр продовжує мої роки, продовжує моє існування. Це, ну, ну просто я не можу вам передати, як, наскільки це добре в такому віці бути серед людей, серед колективу, коли тебе люблять, поважають, коли до тебе хорошо відносяться.
Просто чудо.
Особливим цей сезон був для Надії Комарової. Нещодавно їй присвоїли поважне звання «Заслужена артистка України».
В сьогоднішній день дуже хочеться привітати і своїх колег з Міжнародним днем театру, оскільки всіх колег, які працюють в театрі, всіх митців, які е, причетні до театрального мистецтва. Е, безпосередньо хочу подякувати всім глядачам, які ходять в Коломийський театр, які люблять його, підтримують. Е, тому що, знаєте, як кажуть, як допомогти театрові? А дуже просто, прийдіть на виставу, купіть один білетик.
І справді, глядачі для озарківчан – це найбільша радість. Саме для них вони виходять на сценічні підмостки. Для них грають, для них і живуть.
Ми маємо театральне середовище, котре е, і зобов'язує працювати, і котре е, хвилює театралів. Скажімо, за всю е, е, діяльність театру ми вже більше ста двадцяти постановок. Це дуже величезний, скажімо, творчий вал. Але не, не про це мова. Мова про те, що, е, скажімо, потішує нашо, скажімо, недільні зали, зали е, свят, чи то державних, чи християнських. У нас зали вже, ми вважаємо, знаєте, е, е, на, напівзаповнені, не напівпорожні, а напівзаповнені. Це, це зобов'язує, це, це стимулює працювати.
двадцять дев'ятого березня об одинадцятій годині в драмтеатрі зустрічатимуться пасічники Коломийщини. Тема «Перспективи розвитку та проблеми бджолярства в нашому краї». У рамках зустрічі відбудеться презентація книги перерівського пасічника Віктора Кондрюка «Сам собі лікар». Крім того, всі охочі зможуть отримати від відомого пасічника консультації щодо вживання продуктів бджільництва. Неділя, двадцять дев'ятого березня, одинадцята година, Коломийський драмтеатр. Коломийська медицина завдяки лікарняній касі Прикарпаття відтепер безкоштовно обслуговує не тільки воїнів АТО, але і їхніх батьків. Першими скористалися цією акцією в родині Синюків. Мати героя сьогодні лікується у лікарні. З нею спілкувався Богдан Малецький.
Наталія Синюк каже, що до лікарні потрапила раптово, загострилася стара хвороба. Грошей, як завжди, на лікування не вистачає. Однак допомога прийшла і від медиків, і від лікарняної каси Прикарпаття.
Дуже добре, тому що ти приходиш в лікарню і не знаєш, яких тобі лікарств треба буде. Чи, чи вони, чи їх наперед не можна нічого купити. А так, якщо лікар приписує і зразу лікарняна каса придивляєш, то, наприклад, пред'явила цей квиточок старшій медсестрі, старша медсестра цим зайнялася, що вона дзвонила, і мені принесли в кульочку. Це вже другий раз я лягла в лікарню. Перший раз я лягла в лікарню в лютому, п'ятого лютого, то завдяки Володимиру Богдановичу Мельничуку і Бойку Віктору Івановичу, вони по потурбувалися про те, щоб мене лікували безкоштовно.
Володимир Мельничук, головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, каже, що коли дізнався про хвороби батьків наших героїв, одразу ж вирішив допомогти їм. Разом із лікарняною касою Прикарпаття вони і надалі опікуються родинами воїнів АТО. Представник каси Михайло Вовк зазначив, що для їхньої організації надавати такі послуги за честь.
Ми хотіли спрезентувати нашу гарну ідею, яка виникла в мене і знайшла підтримку головного лікаря з вузлової лікарні Володимира Федоришина, що крім волонтерської допомоги воїнам АТО, безпосередньо як і медики займаються, теж долучаються до цієї співпраці. Ми хотіли якусь лепту внести і допомоги для сімей і родин воїнів АТО, які загинули і проживають на території, ці сім'ї проживають на території міста Коломиї. І тут виникла така ідея матеріального забезпечення медикаментами їх і спростити цю ситуацію. Була ідея сформувати їм безкоштовне медичне лікування. В якому вигляді? Якоїсь медичної страховки. У нас тут без вибору на даному етапі це є лікарняна каса.
Ми дуже були приємно вражені, що є люди, які не байдужі до, до таких якби соціальних моментів. Тому що е, ті хлопці, які віддали своє життя за нас е, на Сході, вони зробили насправді великий, великий подвиг. І тому, в принципі, це питання повинно було якось бути врегульоване і забезпечена допомога е, сім'ям. Оскільки знаємо, що люди всі хворіють, тому якби постало таке питання. І ми були, і Володимир Миколайович, виконавчий директор лікарняної каси, він в першу чергу був, скажімо так, в межах лікарняної каси отим лобіював інтереси оцього, цієї акції, тому що кошти поступили, то було питання якби фінансового забезпечення от, участі цих людей в лікарняній касі, і лікарі зібрали кошти, тобто це питання вирішено, і лікарняна каса пішла на уступку, тобто у нас є по правилах шістдесят один день з моменту поступлення людини, цей момент був скасований за рішенням правління, тобто і людина одразу після тої проплати вони отримали членські квиточки і вже можуть лікуватися.
Тепер і центр, і лікарняна каса будуть допомагати всім сім'ям. Потрібно лише вчасно звертатися у обидві організації. І тоді батьки чи рідні героїв не залишаться поза увагою медиків. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
двадцять дев'ятого березня в Народному домі о тринадцятій годині відбудеться вечір спогад пам'яті лауреата Шевченківської премії Тараса Мельничука. Запрошуємо всіх шанувальників творчості князя Роси. Коломийський політехнічний коледж кращий в Україні. Навчальний заклад здобув перше місце на всеукраїнському огляді конкурсі на кращий стан фізичного виховання та спорту серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Таку високу відзнаку коледж здобув вперше за час свого існування.
Дипломом Міністерства освіти і науки України нагороджується Коломийський політехнічний коледж Національного університету Львівська політехніка за перше місце у всеукраїнському огляді конкурсу на кращий стан фізичного виховання та спорту у вищих навчальних закладах України за дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік. Голова Михайло Мельник, моя підпис і печатка.
Михайло Мельник – голова комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Він особисто приїхав у Коломию, аби привітати переможців. Каже, така відзнака дуже почесна і відповідальна.
Зобов'язує тримати і далі марку, тому що виграти легше, ніж тримати. Я це як людина недалеко від спорту, я це розумію.
До нашого краю у Михайла Мельника особливі сентименти. Народився він у Калуському районі, а освіту здобував саме у Коломиї, у сусідньому до політехнічного педагогічному коледжі.
У сімдесят шостому році я з глибоко, з глибоко забитого села, з Калуського району, поступив до вас в Коломийське педучилище і вчився тут, тут почав займатися десь волейболом, судити. Не раз в цьому залі, я, правда, не пам'ятаю, що цей. Вигравали у ваших, мусимо сказати. У нас там півтора хлопця вчилося в педучилищі, але вигравали.
З того часу пройшло багато років. Тепер спортсмени політехнічного коледжу не те що на міському, але й на всеукраїнському рівні стали кращими, радіє директор Василь Білейчук.
Ми впродовж багатьох років перші в області в комплексному заліку серед закладів першого-другого рівня акредитації, тобто коледжів і технікумів. Ми маємо прекрасну спортивну базу, і я, як бувший спортсмен колишній, вклав багато сил і коштів у те, щоб цю базу розвинути. Це дає свої плоди і результати. Тут займаються і студенти, і оздоровлюється весь колектив коледжу.
Успіх заключається в тому у нас, що у нас працюють досвідчені фахівці з фізичної культури і спорту. У нас є майстер спорту з легкої атлетики Коп'ю Тетяна Олександрівна, відмінник освіти України, Жупанський Роман Михайлович, відмінник освіти України, Корнута Любомир Васильович, діючий футболіст, викладач методист вищої категорії, заслужений тренер сумісником, правда, працює, заслужений тренер України з легкої атлетики Лабич Петро Васильович і Михайлюк Ярослав Іванович, тренер з волейболу юнаків. Особливих методів мотивації немає, просто дітям цікаво, як проводять викладачі заняття і тренування. Діти зацікавленістю ходять самі. Треба дитину зацікавити з самого, ну, з самого початку.
Легка атлетика, волейбол, баскетбол, футзал, настільний теніс. У всіх цих секціях себе відмінно проявляють як хлопці, так і дівчата, розповідає керівник фізичного виховання політехнічного коледжу Ярослав Островський.
Це секції, які працюють суто в навчальному закладі. А наших багато студентів, які ставають, стають чемпіонами України з вільної боротьби, з карате-до, займаються в місті. Останні успіхи в нас Ірина Семенюк стала чемпіонкою України з карате, до, який відбувся в Луцьку.
До речі, першокурсниця Ірина Семенюк не тільки чудова каратистка. У коледжі дівчина займається ще й футболом.
У майбутньому мріє стати модельєром. Та без спорту ніяк, ділиться дівчина.
Спорт – це для мене життя. Я ціле життя живу спортом, ну і просто не уявляю, як без нього просто можна бути. І всі, всіх закликаю займатися спортом. Для нашого коледжу мати перше місце в Україні – це для нас дуже висока відзнака. Ми дуже раді і гордимося своїм коледжем.
Церемонія нагородження Коломийського політехнічного коледжу відбулась в урочистій атмосфері. Студенти та викладачі щиро раділи нагороді. На знак вдячності представили поважним гостям невеликий концерт.
Коломийщина приймала у себе чемпіонат України з важкої атлетики. Змагання відбувалися у Ф С К «Локомотив». До столиці Покуття з'їхалися найкращі спортсмени держави. Серед них і мешканці нашого міста. Детальніше в сюжеті моїх колег.
До Коломиї на першість приїхало понад двісті учасників. Вони представляли практично всі області України. Коломияни на турнірі представляли Івано-Франківщину. У перший же день змагань маємо призера. Виступом Вероніки Івасюк, яка стала срібним призером чемпіонату, задоволений і заслужений тренер України Микола Чабан. Каже, що його учениця має доволі високі перспективи у цьому виді спорту.
Івано-Франківська команда е, виставила одинадцять чоловік. Ну, сьогодні маємо одну призерку, срібну призерку, Івасюк Вероніку, призера Європи. Е, так стало, що вона зараз, ну, поступила трошки, ну, вона не виступала не в своїй категорії, а виступала е, при вазі п'ятдесят дев'ять кілограмів, виступала ще три. Ну, так треба для команди, тому що вона не ганяла лишню вагу. От, ну, зараз ще у нас виступає ще п'ять хлопців, це буде завтра. І ми надіємося на Томляка Богдана, який майстер спорту зробив недавно у Чернігові. Ну що, будемо думати, що буде теж медаль.
Відвідав змагання і начальник управління спорту Міністерства освіти України Михайло Мельник. Він привітав спортсменів та побажав їм вдалих виступів і перемог як на європейських, так і на світових аренах.
Дозвольте передати привітання від нашого міністра Сергія Мироновича Квіта, побажати вам високих результатів. Надіюся, що важка атлетика знову повернеться у нашу студентську універсіадську сім'ю. Ми зустрінемося з вами на наступній універсіаді. А вам, спортсменам, побажаю легкої, легкої ваги і важкої шиї від ваших майбутніх нагород. Вітаю вас! Слава Україні!
Щодо виступів прикарпатців, то тут наші спортсмени виступили на своєму рівні. Тепер за результатами чемпіонату сформують збірну, яка виступить на світовій першості. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
п'ятого квітня у Гвіздці відбудеться мотокрос пам'яті Романа Фурика. Участь братимуть мотокросмени України різних класів. Початок змагань об одинадцятій тридцять. Клуб «Мотодрайв Гвіздець» запрошує вболівальників побачити це дійство. А от у суботу, двадцять восьмого березня, відбудеться матч серії плей-офф чемпіонату області з волейболу між командами Коломиї та Богородчан. Гра пройде у районному молодіжному центрі в селі П'ядики. Початок об одинадцятій годині.
І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Завтра підведемо підсумок тижня, що минає. Будьте з нами. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять сьомого березня тисяча вісімсот вісімдесятого року, у Коломиї створено перше літературно-драматичне товариство імені Григорія Квітки Основ'яненка на чолі з драматургом, письменником і колишнім актором Львівського театру «Руська бесіда» Ізидором Трембицьким.